Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з тридцятого грудня по п'яте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків така сімейна, затишна, така або приємна зустріч саме з сім'єю, з якимись родичами, з людьми, які вам дуже близькі. Але на цьому тижні карти вам кажуть про те, що, можливо, щось таке, або ви отримаєте звістку, якась така, можливо, вона не дуже приємна, але, знаєте, можливо, щось вже давно потрібно було від чого, від чогось відмовитись. І саме ця звістка або щось таке, якесь таке руйнування якихось планів. Можливо, ви собі щось запланували, але, тобто, щось, щось на цьому тижні прийде до вас, якесь таке неочікуване. Але оце, можливо, навіть вам захочеться, або обставини будуть складатися так, що вам треба буде від чогось старого відмовитися і почати щось нове. Ось таке в глобальному щось, якісь такі зміни неочікувані. Але коли щось руйнується старе, обов'язково на цьому місці з'являється щось нове. Можливо, навіть ось початок нового року вас підштовхує к тому, к тому, що почати щось нове, зруйнувати те, що воно вам, можливо, вже взагалі не потрібно. Можливо, ось так в родинному колі ви прийдете до якогось рішення, або вам підказка буде від вашої родини, що, а може, краще би зробити так? Тому я бажаю, щоб новий рік І цей тиждень був для вас початком чогось нового. Нехай відкриються для вас нові можливості, нехай відкриються для вас нові дороги. І ви побачите щось таке нове, що вас надихне, додасть вам сил. Вдалого вам тижня, вдалого вам початку нового року. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. У Терезів на цьому тижні буде багато приємних емоцій. Буде зустріч, буде зустріч з якимись людьми, яких з вашого минулого, які добре до вас ставляться. Ви будете, знаєте, так дуже емоціонувати, такі приємні зустрічі. Можливо, таке, знаєте, вам захочеться трохи більше поспілкуватися з людьми, там, пригадати якісь приємні моменти. І у вас дуже вдалий тиждень, де буде багато емоцій, багато таких, знаєте, приємних хвилювань. Чого я вам і бажаю. Ви будете відчувати такими, знаєте, не те, що маленькою дитиною, але якось так вам буде тепло і затишно. Ось у цій атмосфері ви будете з приємними емоціями. Я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ви обов'язково зустрілися з людьми, з якими вам буде приємно поспілкуватися, пригадати якісь такі радісні моменти. Нехай цей тиждень пройде для вас легко, нехай цей тиждень буде для вас вдалим, нехай початок нового року відкриє багато можливостей. Вдалого вам тижня, вдалого вам початку нового року. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
Водолії на цьому тижні будуть, знаєте, такими дуже впевненими у собі. Захочеться ось так відпочити, так, знаєте, як королева, як так, знаєте, можливо, ви будете відпочивати якось так, де ви зможете собі там дозволити щось таке, де у вас буде, так, знаєте, дуже задоволені собою. Ось такі емоції, де ви будете на такому, якомусь у вас випадає якийсь такий відпочинок. Можливо, навіть де і ви не поїдете десь, але ви так будете себе, зможете відпочити. Тобто цей тиждень більш підходить не для праці, а для відпочинку. Можливо, навіть якщо ви будете наодинці, то ви зможете, так, знаєте, набратися яких сил, такого, знаєте, що дасть вам такий емоційний підйом. Ви якось таки будете, знаєте, задоволені собою, що, можливо, у вас з'являться якісь такі плани на наступний рік. Тобто цей тиждень ви не будете засмученими, ви будете, знаєте, з таким бажанням, з таким, з вірою у майбутнє. І я вам бажаю, щоб цей тиждень, на цьому тижні ви змогли добре відпочити, почуватися себе королевою такого, або королем таким, знаєте, будете задоволені собою, у вас буде все вдаватися. І нехай цей тиждень пройде для вас з такими приємними емоціями. Я бачу, що багатьма, багатьом знакам випадає оці емоції. Можливо, це пов'язане з, з початком нового року, і нам завжди хочеться, і ми завжди мріємо про якесь світле майбутнє. Ми згадуємо якісь такі бажання. І ось ці такі підйом, такий, такий підйом, такі емоції. Нехай Цей тиждень буде для вас вдалим. Нехай Новий рік принесе вам багато емоцій, позитивних емоцій. Я вам бажаю вдалого тижня, я вам бажаю вдалого початку нового року. А усім нам мирного неба і скорішої перемоги.